Усім привіт! На огляді інвалідний візок номером сто шістдесят сім Breezy Entree двісті три. Легко розкладається, є ремінь безпеки. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок один. Загальна ширина від обода до обода шістдесят один, глибина сидіння сорок три, висота спинки сорок два, висота від сидіння до підлоги регулюється на відстані сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Вага візка вісімнадцять кілограмів, максимальне навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Знаходиться в повністю робочому стані, все функціонує. А, лише якісь певні можуть бути подряпини по, по корпусу. Зараз я вам все покажу. Підніжки. <clears throat> Підніжки складаються, відкидаються та повністю знімаються. Плюс є підтримка ніг, щоб ноги не зісковзували. Передні колеса литі. Протектор ще, ще зберігся досить добре. Можна регулювати висоту коліс. Зверніть увагу, як крутяться передні колеса, значить, підшипники в нормі. Задні колеса так само литі, хороший протектор ще зберігся. А ободи, ободи на диво, вони навіть не, не поцарапані. Якщо поцарапані, це десь там якісь одиниці. Це, це, це прям чудо якесь. Прям якесь чудо, дійсно. Швидкоз'ємна муфта. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони абсолютно така сама ситуація. А тут, тут можна знайти якісь царапинки. Блокування також працює. Тобто муфта, вибачаюсь. Блокування коліс. Так. І сидіння. Сидіння у нас, в принципі, в хорошому стані. Проте не завадило б його попрати. А, місцями є от такі, бачите, трішки от надірвано, тут трішки от пропалено. Ну, це по сидінню, мабуть, і все. А так воно м'яке, подвійне сидіння. А, бачите, можна зняти це на шестигранниках і попрати. Так що це все без питань. А, підлокітники цілі. Боковушки так само цілі.
Відкидається, звісно, що як одне, так і інше. Спинка подвійна, м'яка. Подивіться, досить товста спинка. І так само без проблем можна зняти, вона тут на ліпучках. Є також тормоза для управляючого. Працює праве, а ліве і ліве працює. Супер. Е, позаду, знизу у нас тут можна регулювати висоту сидіння. Ось тут, бачите, треба переставляти. Ну, в принципі, в принципі, дай усе. Хороша коляска, можна рекомендувати. Інтернет-магазин Махом. Можна тут купити дану коляску та багато чого іншого. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.